Я вважаю так, у нас влада, вона реагує тільки на громадський тиск. Ніяк, ніяк інакше. Зараз ми а, тим підрозділам, які на цьому напрямку, там ще просять люди з інших підрозділів також, будемо збирати якісь народними зусиллями якусь кількість дронів, будемо повідомляти обстановку звідти. От. Ну, а загалом я вважаю, що наше суспільство повинно вимагати від влади змін в військовому управлінні. Воно застаріло, воно некомпетентне і неадекватне. І якщо у нас не буде застосований стандарт а, армії США T C двадцять п'ять двадцять, тобто After Action Review, тобто аналіз після дії, ну, у нас не буде розвитку. Ми не навчаємось, ми повторюємо одну і ту саму помилки один за одним. Під Бахмутом здавались райони оборони просто без бою, тому що війська стачувались в посадках і вигідні рубежі не займались. Під Сєвєродонецьком, під Лисичанськом, ну просто одні й ті ж самі помилки. Під Авдіївкою. Згадайте, скільки разів нам розповідало вище військове і політичне керівництво, що війська з Авдіївки відійдуть на вигідні позиції. Оце вони відійшли. Вже за Селідово відійшли на вигідні так звані позиції. В посадку голу під Покровськ відійшли з-під Авдіївки за тридцять вісім кілометрів. В голу посадку знову. Відійшли з Авдіївки в голу посадку. Тому що позиції здали ворогу. Ну, от така, друзі, ситуація у нас. А, я е, хочу сказати, ситуація критична і треба усі зусилля приділити тому, щоб у нас війська ходили на передові позиції під дронами, щоб вор, у нас були ночні мавіки для того, щоб спостерігати за переміщенням ворога вночі, щоб у нас було достатньо мавіків аутелів, слідкувати, перехоплювати ворожі дрони, які роблять скиди, шукати ворожі, ворожу піхоту ще на підходах і таким чином воювати технікою, а не людьми з автоматами, героями, яких ми втрачаємо. Тому що і втрачаємо ми їх через байдужість тих людей, які ухвалюють рішення. Байдужість і дурість.